Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу вас познайомити із швами полтавського рушника, полтавські рушникові шви. Виконується він в основному одним кольором, червоним. Тканина може бути різна. Чи це може бути домоткане полотно, чи це льон з лавсану, чи льон. Ну, в даному випадку в мене льон з лавсану. Розмір рушника 80 на 4,5 метри і плюс іще бахрома двойна. Він має такі дві сторони. От просто на столі вміщається так, і я розмістила його, щоб показати вам одну сторону, ну, щоб ви знали, що він має дві сторони. Рушниковий шов має дуже багато технік вишивки. Так як білим по білому у нас поєднується багато технік, так і в рушниковому шву. Полтавська вишивка, вона досить різноманітна своїми техніками вишивки. Якщо будемо розглядати цей шов чи ці шви, то вони тут мають дуже, дуже багато різних, різноманітні такі заповнення. Тут іде і качалочка, між качалочкою йде занизування, іде лиштва. Лиштва шиється, можна так шити лиштву, можна шити лиштву от такими кубиками, а між ними такий от зигзаг. Можна от так шити лиштву. Але перш чим шити рушник, треба зробити ескіз. Ескіз робився на папері, ну, там у масштабі, але потім переносився на натуральний розмір і робився сколок. Кожну цю елемент цієї вишивки ми сколювали, потім переносили трафаретом на тканину і обшивали, починали з того, що обшивали контури вишивки. Можна зразу заповнювати, а потім обшивати, воно буде рівніше, а можна зразу обшити такими техніками, як, допустимо, ось це шов косичка, або шов позад голки. Він більш такий тонкіший. Також використовується тут не лічильна, от в даному випадку це не лічильна, а просто художня гладь. І от художня гладь, коли стелиться так, і десь посередині переколюється вона. А в основному тут іде лічильна гладь. От лічильна гладь іде, тут іде лічильна гладь, тут от такі елементи Ідуть також лічильні. Краї оздоблені, якщо взяти тут, оздоблені таким плахтовим закінченням. Тут іде воно у петлю. І оце все з початку до кінця, з двох сторін рушника йде у таке плахтове закінчення. Ну, от тут йдуть у нас і хрестики, і качалочкова лиштва. Між качалочковою лиштвою уписували різні елементи. Чи це можуть бути такі, як вам сказати, занизування чи набирування, або от така качалочкова лиштва, плюс пішла така півштапівочки пішло. Тут між такими елементами пішла також штапівочка. Також у нас є хрестик. Ну, хрестик дуже рідко використовується. Тут от між качалочковою лиштвою хрестик, тут півкліточки пішло, тут от хрестик. І так от заповнюється весь рушник однотонною, чи це червоною, чи це, можливо, вишневою якоюсь ниткою. І є такі елементи, які йде як художня гладь. От такі невеличкі елементи заповнюються художньою гладдю. Тут ось заповнюється художньою гладдю, тут художня гладь. І тут от іде воно по малюнку. Художня гладь, але вона перекрита тут, щоб воно не висіли ці ниточки, вона перекривається. Ну, от таке заповнення. Це все елементи лиштви. Різні різноманіття лиштви, елементів лиштва. Ну, оце все, що я могла сказати вам по поводу цього рушника. У полтавському рушнику є основний малюнок, потім є такі доповнюючі малюнки і є розкидочки такі, що вони йдуть по всьому малюнку. Але по центру я брала крупніші, тут брала трошки легші по насиченості. І от так виконується. І також характерно ще в полтавському рушниковому шву, що йде така обвідочка. По всьому шву, по всьому рушнику йде така обвідочка. Вона йде як гілочкою. І характерно для полтавського рушникового шва це дерево життя.
От в даному випадку таке. Цей рушник робився ще, років 25 тому. Але він зберіг свій вид, бував постійно на виставках. Ну, от, можна подивитися, як от це йде просто шов позад голки. Це вже йде шов косичка. У петелечку він іде. Ну, це все ще. Потім прив'язували бахрому. Бахрома така досить потужна. І він має такий монументальний великий рушник, має розміри великі. От із вивороту він виглядає так. От де художня гладь, видно, де ми переколювали. Якщо ми брали отут, шили так, то посередині десь ми переколювали, щоб оці настилки не висіли в повітрі в нас. А всі остальні техніки, вони от відображаються, як і тут. Бачите, от йде тут воно, і тут воно так само, і тут так. Але бувають такі ж моменти, що ми там закріплення робимо, переходи якісь робимо. Ну, поки що я не буду показувати ці всі шви, тільки познайомила вас із полтавським рушниковим швом. Оце все, що я хотіла на сьогодні вам показати. Всім бажаю здоров'я і успіхів у всьому.